До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Радо вітаю кожного нашого телеглядача. З приємністю запрошую до перегляду Броди News. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Комедійна подорож у Бродах. Яким був стендап? Вистава «Колобок» у бібліотеці. Яким був захід? У Радехові організували клас безпеки. Про це та інше у Броди News. На Золочівщині вогняна стихія перетворила дві тисячі квадратних метрів на пустку. двадцять п'ятого квітня о тринадцятій нуль дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території у селі Зарваниця Золочівського району. До місця події було направлено вогнеборців міста Золочів. Пожежу вдалося локалізувати о шістнадцятій нуль п'ять та о шістнадцятій тридцять ліквідувати. Вогнем знищено суху траву та чагарник окремими осередками на площі дві тисячі квадратних метрів. У Бродах гумористи влаштували комедійну подорож для місцевих жителів. Проте, чи сподобалася вона їм, дивіться далі.
На сцені з'явилися талановиті коміки, які зуміли розважити глядачів своїми жартами та імпровізаціями. Кожен з них представив свої унікальні номери, які не залишили байдужими жодного з присутніх.
Буде стендап-концерт. Виходять коміки по черзі, розказують свої приколи, десь заготовлені якісь жарти і так далі. Ми ці жарти перевіряли вже з цим туром, їздимо другий місяць. Якщо буде не смішно, проблема в Сергійчуку. <laughs> Всі питання до нього. Він нам писав половину шуток. Так. Стендап-концерт. Круто. А хто, от ви аплодували також, по-моєму, чоловік з бородою, от за, за, за ви як, я забув? За Віталькою ви сидите, да, ви, ви, ви вперше на стендапі, так? Вже були. А де ви? Не були? І не вперше. Так. Ну, я поважаю вашу позицію. А, чекайте, вже були і не вперше, це ж правильно, це я. Це я, це правильно. Ще раз. Не пам'ятаєте, що? Не пам'ятаєте, коли був? А де були? А?
Оплески! Блін, я в Бродах все чітко і по ділу. Дуже конструктивні розмови, я це обожнюю. Офігенно, дякую всім.
Першим на сцену вийшов Дмитро Носов, який поспілкувався з глядачами і вже цим зумів розвеселити їх своїми жартами.
Виступають сьогодні чотири коміки. Я також серед них, мене звати Дімка Носов, я що питав, чи знаєте мене чи ні. Уже той прикол до кінця договорювати не буду, але повірте, будуть і інші приколи. Значить, що важливо ще сказати? Хто б що хотів почути зараз? Слава Україні! Блін, в Бродах одне задоволення, клас, дякую вам. Отак ми трошки познайомились, розвеселились, поспілкувались, зрозуміли, що буде відбуватись, тому, я думаю, можемо починати наш стендап-концерт. Якщо ви не проти...
Другим виступив Тарас Яремій, який розповів про свої життєві ситуації. Його гострота та іронія не залишили байдужими нікого з присутніх.
Я хотів розказати вам таку штуку. Стендап така штука, що ми ділимося з вами різними, різними життєвими ситуаціями, але дітей в залі. В Бродах зустріли, зустріли мене, якийсь мужик такий, хоче, дів, хоче мала з вами сфоткатись, будь ласка, сфоткатись з нею. Я кажу, мала би такого не дивилася, ми б їй таке не дозволяли. Мужик каже, ой, вона ж не таке чула, добре. Короче, добре, е, ділюся з вами життєвими ситуаціями. Е, маю страшну проблему, постійно забуваю, чи праска, чи праску виключив. Е, хто, у кого таке ще є? Похлопайте, будь ласка. Дівчинка в першому ряді така. Так радісно хлопає, в неї брода хата горить зараз. Ужасно. Я теж постійно забуваю, чи праску виключив, і там чувак, з яким я живу, просто живемо разом. І цей. Бромчик зараз собі подумає, що не то. Е, просто разом живемо. Каже, бери телефон, фоткай праску, чи виключив, чи не виключив, потім собі перевіриш, типу, ну, і розумієш, чи виключив. Я так фоткав, і, коротше, в мене на телефоні вся галерея просто фотографій праски. І якогось мій айфон з того вирішив зробити фотоколаж. Під романтичну музику праска в різних позах просто. У мене ще показники газового лічильника є.
Коміки зуміли здивувати глядачів своїми несподіваними жартами та веселими історіями, а також показали свої навички імпровізації та вміння швидко реагувати на жартівливі запитання глядачів.
Але мене чогось годували доволі таки. Я з бідної сім'ї, але годували мене дуже добре. Виріс такий, маю трошки в тілі. І борюся з тим, бо вже така степень ожиріння в мене, що я от, е, займаюся сексом в футболці. Наступна степень буде це, коли буду на озері купатись в футболці. Чесно, я цього року на водохреща купався в футболці, полонку міряв. Обожнюю.
Третя степінь будеш з милом на тому озері.
Чи ні, разом всі. Повірте. Разові батька легше Ромчика. Я цей, купа... я того року взагалі купався в ополонці, в футболці і обожнюю це свято, бо заходиш в інстаграм на наступний день, а там просто купа оцих фотографій, де ополонка, священник стоїть і купа дівок в купальниках. У мене однокласниця цього року попросила свою коліжанку, і двоє так от в купальнику, блядь, зі священником тако сфоткались. Ви бачили очі священника. Він десять років в семінарії вчився, він не знав, що така херня може бути. Я взагалі вважаю, що це дуже величезна помилка, що це дуже величезна помилка, що е, християнство робить з нас таких дуже скромних, що вони заставляють дівчат в хустки вдіватися, там дуже скромно. Я вважаю, що в церкві мають бути дівчата, дівчата в таких купальниках. Оце, я би, я би таку церкву ходив. Щоб серед служби Божої, як, як в боксі, знаєте, виходила жінка така з плакатом «Казання». Миропомазання. В церкві, я вважаю, церква має бути сучасніша. В церкві мають бути такі ікони, і на іконах мають бути дворники, щоб баба цілувала. Все, вибачте, <laughs> це за церкву. Е, цей. Поправився, поправився, займаюся сексом в футболці. І ще моя дівчина чогось е, любить займатися сексом при світлі. Ви як? Хто любить займатися сексом при світлі, похлопайте, будь ласка. Ти один, блядь, поки що.
Усі виступи були трохи вульгарними та насичені нецензурною лексикою, проте глядачі залишилися задоволеними та зарядженими позитивною енергією на цілий тиждень. А комедійна подорож стала справжнім святом гумору і веселощів у Бродівському народному домі. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Два десятки саджанців липи висадили у Пониковиці на місці зрізаних аварійних дерев. Алеї лип будуть рости на узбіччі дороги при в'їзді у село та біля центрального озера. Дерева висаджував комунальний працівник Пониковицького старостинського округу. Як розповідає староста Йосип Галицький, обрали саме липу, адже це сакральне дерево українців. А у Бродівській книгозбірні організували цікаву виставу для дітей. Якою вона була, бачила також наша знімальна група. Для учнів організували екскурсію у бібліотеці. Вони мали змогу поринути у книжковий світ книгозбірні.
Зараз ви знаходитесь у такому відділі, котрий обслуговує читачів від мацьопенька, якщо ви маєте братиків або сестричок, до мами приходять, або ви можете прийти і взяти для них такі малесенькі книжечки, де Як правило, дуже багато малюнків, де є перші букви, слова на ці букви, так? А вже для таких читачів, як ви, є книги тут.
Дітям розповіли історію книги і закликали, щоб берегли їх, а також мали змогу дізнатися про походження слова «бібліотека».
А це все означає, що книгу потрібно берегти, не тільки любити, а й берегти.
Для учнів цікавою і корисною була літературно-краєзнавча мандрівка мудрої дитячої письменниці і поетеси.
А ми підемо квіток назбирати, що їх сіяла Божа мати. А ми зірвемо квітку лелію, понесемо в церкву Діві Марії.
Діти із задоволенням декламували вірші поетеси. На завершення екскурсії на дітей чекав ляльковий театр, який потішив своїм виступом.
Зустрічають мене друзі лісові, ждуть мене пригоди все нові, нові. Я всім пісеньку співаю, хочуть з'їсти, я тікаю, ждуть мене пригоди все нові, нові.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. Ще одна програма успішно реалізована із Львівською аграрною палатою і старостами Бродівської громади. тридцять два домогосподарства отримали корми для тварин від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО. Допомогу надали власникам домогосподарств, що дали прихисток особам, які втікали від війни та ведуть домашнє господарство, вирощують курей і свиней. Також підтримку отримали родини, які найбільше потерпіли від військових дій. Загалом роздано вісім тонн, сорок кілограм пшениці, кукурудзи, універсальних кормових та вітамінних добавок для курей і свиней. Передаючи гуманітарну допомогу від ФАО, заступниця міського голови Оксана Прокопець спільно із головою Львівської аграрної палати Ігорем Вуйциком та його заступницею Ганною Кущак подякували родинам захисників та сім'ям, які прийняли вимушених переселенців. Люди, які в надскладних умовах продовжують займатися сільським господарством, викликають велику повагу, адже вони підтримують продовольчу безпеку не лише своїх сімей, громад, а й всієї України. У місті Радехів організували клас безпеки. Як він виглядає, дивіться у сюжеті. Даний клас забезпечений усіма необхідними матеріалами, за допомогою яких діти будуть вивчати правила пожежної безпеки, Правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, правила надання домедичної допомоги та багато інших життєво важливих речей. Клас розділено на спеціальні зони: пожежна безпека, мінна безпека, цивільний захист та домедична допомога. Приміщення обладнано не лише наочними матеріалами, а також справжнім бойовим одягом рятувальників та спорядженням. Питання безпеки дітей стоїть у рятувальників на першому місці, адже діти – це наше майбутнє. Сьогодні це проведений урок, але, можливо, завтра отримані знання допоможуть дітям у реальній надзвичайній ситуації. Бережіть себе і навчайтесь правилам безпеки. Все буде Україна! Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Фахівці Бродівської міської ради взяли участь в онлайн-нараді із першим заступником голови Львівської обласної військової адміністрації Андрієм Годиком. Йшлося про реконструкцію об'єктів на території Львівської області. Бродівська міська рада співпрацює з Львівською обласною військовою адміністрацією щодо реконструкції будівлі Празького банку. На цьому ми завершуємо Броди news. Дякуємо за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі у Facebook, Instagram та Telegram. Я ж бажаю, щоб новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!